Сонце вже схилялося до вечора, коли у квартирі задзвонив телефон. Старша сестра Лідія саме закінчувала роботу над черговим звітом, адже вона працювала в офісі великої компанії і завжди була відповідальною. На екрані висвітився номер мами. «Лідочко», голос у слухавці звучав урочисто, навіть трішки натягнуто. «Приїдь сьогодні увечері, у мене для тебе є дуже важлива новина». Ліда спочатку хотіла відмовитись, мала плани, хотіла трохи перепочити після роботи, але інтонація матері була такою наполегливою, що вона не могла сказати «ні». Вдома у мами було тихо. За столом сиділа молодша сестра Ганна з трохи винуватим усміхом. «Ну, сідай», мама поставила на стіл чай і цукерки. «У нас новина. Дуже велика». Ліда сіла, відчуваючи якусь тривогу. «Гануся матиме дитину», урочисто сказала мама. «Уявляєш, ти будеш тіткою». Ліда щиро усміхнулася. «Вітаю», вона підняла очі на сестру, «це чудово». Але мама навіть не дала їй сказати і далі. Не все так просто. Батько відмовився від дитини. Отакі тепер наречені. Лідо, ти ж знаєш, у Ганусі ще немає нічого, а ти завжди була розумна, успішна, все маєш. Тепер твій обов'язок допомогти. Дитині потрібне все – коляска, ліжечко, одяг, іграшки. Ну хто ж, як не ти, допоможе? Я грошей не маю. Ліда мовчала. Усередині в неї боролись два почуття – радість за сестру і холодне перечуття, що мова йтиме не лише про коляску. «Я подумаю», – обережно відповіла вона. Минуло кілька тижнів. Ліда справді почала допомагати. Купила гарне дитяче ліжечко, коляску, речі для новонародженого. Але мама, здавалось, чекала більшого. Одного вечора, коли вона знову сиділа на кухні, мама заговорила прямо. «Лідо, ти ж бачиш, що Ганна не має де жити. Де їй дитину ростити? От в тебе є гроші, купи їй квартиру, хоча б однокімнатну». Ліда ледве не вдавилася чаєм. «Мамо, ти серйозно? Я сама виплачую кредит за своє житло. Я не можу купити ще одну квартиру». «Ну чого ти так відразу образилась, мама? Ти ж завжди була цілеспрямована, успішна, от кар'єру яку зробила, будуть гроші. Хіба це для тебе проблема? Подумай, сестричка буде тобі вдячна все життя». Ганна мовчала, лише дивилась у підлогу. Тиск тривав місяцями. Ліда відчувала, як кожна зустріч із мамою перетворюється на докори. Чужі люди допомагають своїм, а ти рідній сестрі пошкодуєш. Хіба ж не для того старша народжується, щоб молодшій дорогу прокладати? У тебе ж немає дітей, то й допоможи. Ті, хто має. Одного дня мама сказала ще більше. «Лідо, квартиру ти ще думаєш, чи купити, але треба ж і машину для е, своєї сестри. Хіба ти не розумієш? Дитину возити треба, бо потім буде лікарня, садочок. Ну, машину в тебе точно є можливість купити». Ліда відчувала, що її терпінню приходить кінець. «Мамо», вона глибоко вдихнула, «ти вважаєш, що я маю жити тільки для того, щоб утримувати сестру Ганну?» «Ти перекручуєш», – сердито відповіла мама. «Просто ти сильніша, у тебе завжди все виходило. Бог дав тобі більше, то поділися». Бог дав мені сили працювати, вчитися ночами, сидіти над книжками. Я сама всього цього досягла, і я допомагаю настільки, наскільки можу. А віддати все я не можу.
Ганна мовчала, вона ніколи прямо не просила, але її тиша здавалася мовчазною згодою з маминими словами. Ліді було боляче. Одного разу, коли Ліда принесла пакунок з дитячим одягом, вона почула, як мама на кухні говорить із молодшою сестрою. Тримайся ближче до сестри. Все одно вона мусить допомагати. Ну хто ж, як не вона? Ліда тоді розплакалася від відчуття, що її цінують не як людину, а лише як гаманець. Минуло кілька місяців, дитина народилася. І Ліда щиро полюбила маленьку племінницю. Вона проводила з нею час, дарувала іграшки, допомагала, як могла, але в душі вже поставила межу. Одного вечора вона зібралася духом і сказала мамі: «Послухай, я не відмовляюсь допомагати, але допомагати це не означає забезпечувати повністю. У Ганни є дитина, і це її власна відповідальність. А якщо я віддам все, що маю, то хто допоможе мені?» Мама подивилася на неї з докором, але цього разу Ліда не опустила очей. «Я люблю сестру, люблю її дитину, але я теж маю право на своє життя, розумієш?» Вона продовжувала бути поряд. Забирала племінницю в парк, готувала подарунки на свята, підтримувала сестру словом, але тепер знала, її сила не тільки в грошах, не в жертвах, які від неї вимагають, а в умінні сказати так і умінні сказати досить. Минулого літа вони з племінницею пішли на прогулянку в сад, і маленька дівчинка обійняла тітку і тихо сказала: «Тітко Лідо, ти найкраща». Ці слова були дорожчими за всі квартири і машини світу. Але мама залишилась при своїй думці і не перестає картати старшу доньку, мовляв, тільки егоїстка може жити для себе в той час, як сестра одна виховує дитину. Ганна була тієї ж думки, як і мама, і не завжди навіть дякую за допомогу казала, бо вважала, що сестра робить замало. І тільки маленька племінниця не мала ніяких претензій і щиро раділа візитам тітки, бо відчувала її непідробну доброту. А як ви вважаєте, чи справді сестра, в якої все є, має допомагати сестрі, якій важко?